Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитеся. Сьогодні у мене буде такий показ-огляд частини своєї колекції фужерів, рюмочок на ніжках. Саме на ніжках я сьогодні підібрала. І більшість із них це прозоре скло. Не хотілося мені якось сьогодні змішувати і прозоре скло, і кольорове. Є в мене там ще вироби, предмети із синього, червоного і інших кольорів скляних предметів, саме рюмочок. Але щось мені не захотілося сьогодні змішувати. Ось я хочу вам показати ті предмети, які зараз ви бачите в мене на столику. Рюмочки, фужери. Тут у мене сьогодні будуть, я вам виставила по одному екземпляру, хоча деяких у мене є і 6 штук, і 5, і по парочку, по парі, і навіть такі поодинокі є. Я збираю і по одному фужеру чи якоїсь там стопочці, яка мені сподобається, я можу купити тільки в одній кількості для колекції. Так, хочу розпочати спочатку. Хто дивиться мій канал, той мої ці вироби, мої ці всі предмети вже бачив. Тому що по мірі надходження, по мірі новиночок, яких я завжди показую, а це хотіла вам сьогодні показати загалом, що в мене вже зібралося. Так, і ось я хочу розпочати із таких великих фужерів. Ось такий фужер з такого лимонного скла. Він такий дуже світлого кольору, і тому я його все-таки включила в сьогоднішній огляд. Майже прозоре скло. Такий величенький фужерчик, ось такий гарний, мені сподобався. Більшість із цих предметів мені були подаровані. Подаровані друзями, знайомими, а деякі з них я купляла. Так, це все подаровані. Ось такий гарний фужер, я вам його також якось показувала. Зараз я намагаюся купляти такі вироби, не всі підряд, а лише такі дуже цікаві. Ось, наприклад, як оцей фужер. Тут є ручне різьблення, він старенький, десь 60-ті роки. Така фігурна ніжка, навіть така граньона ніжка. Саме такі предмети, такі фужери я можу зараз купляти.
які для мене є цікавими. Раніше я брала всі підряд, мені все подобалося. Зараз трішечки вже я вибираю найкращі. Ось такий також фужер, це ще старенький фужер з нашої сім'ї. Він таке нанесення перламутрове, трішечки тут обідочок уже потерся, але так як це предмет наш сімейний, я його зберігла, він залишився лише в одному екземплярі, на жаль. Так, ось такий фужер також це з нашої сім'ї. Також тут дуже гарна така ограночка ручна. Таких у мене декілька штук, дуже гарні, в гарненькому стані. Мабуть, ними і не користувалися, вони стояли в буфеті. Дуже старенькі, гарненькі такі фужери. Також хочу вам показати, є в моїй колекції, це лафітники, які також я намагаюся останнім часом купляти або якось придбавати в свою колекцію, тому що це річ дуже старенька, така, дуже-дуже вінтажна. Вони зараз рідкісні, ці предмети, дорожчають. Ось таких лафітничків у мене два в моїй колекції. Вони такі немаленькі. Ось давайте порівняємо з іншими. Ось ці в мене такі маленькі лафітнички. І таке скло якесь синє, таке туманне. Також були мені подаровані в мою колекцію. Так, оці я купила, пам'ятаю, якось запропонували мені посуд тут у нас на місці. І я їх купила доволі таки дешево. А перший лафітничок, це в моїй колекції ось отакий був лафітник, це я вже його придбала і недешево. Ось він дуже гарненький, такий, така ніжка цікава, старенький, тут такі соти. Да, такі предмети, якщо трапляються, я їх завжди беру, тому що вони дуже подобаються. Це старовинна річ уже на наш час. І далі це такі простенькі вже, з золотими обідочками. <clears throat> Маленька така чарочка на ніжці, така ніжка цікава.
Ось така ще рюмочка на ніжці, такій маленькій, коротенькій ніжці, розширена така доверху. Також тут обідочки золотенькі. І є тут таке покриття перламутрове, теж гарненька. Ось така крихітка. Це кришталь. Як вам показати, що це кришталь? Ну, дзвенить. Це кришталь, така ніжка з такого блакитного скла, як ви бачите. І обідочок тут срібляний, не золотистий, а срібляний. Ось така гарна рюмочка на ніжці. Далі ось така перламутрова. Це, скоріш за все, 70-ті роки. Так, це також кришталь. Він такий незвичайного вигляду кришталь, не такий, як ми завжди бачимо. І така металева ніжка, легенька. Це не мільхіор, це якийсь інший метал. Таких у мене багатенько. Але вони не сильно зручні в використанні, вони легенькі і на столі можуть падати. Падали, в мене розбилось декілька штук, ми ними користувалися, але потім я їх замінила. Мені подарували. Мені подруга подарувала точнісінько такі, і тому зараз у мене в повному складі. І ось така рюмочка на такій довгій ніжці, також такого лимонного кольору прозоре скло, така незвичайна, маленька, гарненька. Також мені подобається. Ми ними користуємося. Ну, звичайно, лафітниками ні. Це такі предмети колекції. А останніми ми користуємося. Так що ось такі предмети своєї колекції я вам сьогодні показала. Кому сподобалось, поставте, не забудьте вподобайку. Хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться, будь ласка, пишіть коментарі. І до нової зустрічі в мене на каналі. До побачення, пока-пока.